Пірати Карибського моря – це по-справжньому дивовижна серія фільмів, та й більше, кожен же в душі з нас трішечки пірат. А Чорна перлина – це найгарніший витвір цієї індустрії, яку ми і побудуємо в цьому відео. Саме та чорна перлина капітана Джека Горобця в Майнкрафт. Цікаво? Тож погнали. Почали ми з того, що встановили всім відомий мод для будівельника, а саме Лайтматика. Лайтматика – це мод, який додає у ваш світ схему побудови, по якій ви можете будувати. Все ж таки вже 21 сторіччя. Нейромережі всякі, розвиток, вся справа кіберпанк. Ні, можна звичайно будувати по гайдам Бірки Сирніка, гайд якого в середньому триває один космічний рік, а це на хвилинку 14 мільярдів земних років. Але якщо ви не безсмертне створіння, яке пізнало цей всесвіт і знаходиться в нашій реальності, лайтматика вам підійде як нікому краще. Одна особливість лайтматики полягає в тому, що бачите її тільки ви. Тому ми з Торі впевнилися, що встановили разом в одне місце. Що, ти вже чекав, що ми будемо будувати? А 240 стаків вугілля? Нам що, діти Донбасу накопають? Спочатку зберемо ресурси, а вже потім чорна перлина капітана Джека Горобця. Ви тільки подивіться на ці ресурси: 1700 вугільних блоків, це 26,5 стаків блоків в свою чергу, а це 240 стаків звичайного вугілля. Але це потім. Ми поки що не готові до таких масштабів, тому вирішили здобути те, що буде найлегшим, а саме дерево. Тож полетіли на пошуки великого дубового лісу, а на шляху майже відразу знайшли пустельне поселення. Ресурсів в нас вже було предостатньо, тому ми доволі швиденько полетіли далі. Момент, і ми над дубовими лісами приступили добувати деревину. Здобувши дуба, ми навіть пару стаків більше зробили, ніж нам потрібно. Відправилися додому, щоб це все поскладати по скриням, бо шалкерів в нас вже не так і багато. Зробив скриню, поставив, поскладав ресурси і відправилися далі. Наступна ціль – це ліс з темного дубу, на шляху до якого, поки ми літали, в пустелі знайшли храм. Зайшов подивитися, які ресурсики для мене залишили всередині. Облутав скрині та полетів далі. Трохи поблукавши, знайшов ліс темного дубу, та ми разом з Торі приступили до вирубки лісу. Ресурсів треба чимало, я б сказав навіть багато, але очі бояться, а руки рубають, чи якось так. Забігаючи наперед, можу сказати, що збирати дерево було найлегшим заняттям, я навіть можу сказати, відпочинком. Не затримуючись на одному місці, ми швиденько порубали потрібну кількість деревини для перлини, бо приступити до будівництва човна вже дуже хотілося. Зробив верстак, а потім і плити з темного дуба, а за ними відразу і люки. Про паркани та хвіртки ми не забули, просто вирішили трішки зекономити. Я вже казав, що ми нарубали зайвого звичайного дубу, не темного. А коли ви робите паркан, вам не принципово, з якого дерева будуть палиці. Саме таким чином ми і зекономили наш час, тому що палки будемо робити зі звичайного дубу, а діжки з темного дубу. Накрафтили потрібну кількість та й не забули, звичайно, про сходи.
Поклали це все на зберігання та відправилися далі. Скрафтив залізну решітку, приніс у скрині, в той час як Торі принесла ще ресурсів, яких потрібно дуже мало, таких як 8 андезиту, 3 кам'яні кнопки, кругляк та стіни з кругляку. Ресурси, які легко дістати, та їх менше стаку. Ми принесли відразу після дерева, щоб потім не шукати ці дрібниці. Тут я відійшов, щоб перевірити список ресурсів, які нам потрібні, а мене підірвав кріпер. Звичайно, цей момент я не записував свій екран, але наслідки кріпера ви бачите і так. Добре, що живий залишився хоча б. Ресурси підібрав та дірку в землі залатав, поки Торі принесла ресурси з пекла. Такі як чорнокамінь, плити з чорнокамню та сходи, а також базальт. Ці блоки нам добувати не прийшлось, бо вони в нас залишилися ще з попереднього відео, де ми будували око Саурону та залишки Ендер Дракона. Якщо ви не дивилися, дуже рекомендую до перегляду після цього відео. Відправилися в біом червоного піску з керамікою, бо, по-перше, нам потрібно майже 3 стаки коричневої кераміки, яку ми швиденько і добули, та пішли копати пісок та гравій, щоб зробити цемент в майбутньому. Накопали потрібну кількість піску та склали в спільний шалкер. Скрафтив водолазний пристрій всіх олдів Майнкрафту, а саме двері, завдяки яким можна дихати під водою. Ось така механіка гри, яка вже не змінюється стільки років. Ностальгічний процес копати щось під водою з дверима, аж згадав Піксельмон. Це мод на Майнкрафт, який додає покемонів. Там була така особливість, що деяка руда для водяних кристаликів спавнилися на дні океані. Я так само плавав з дверима по 2-3 години на день. Ох, ну і ностальгія. Можливо, навіть зніму якось відео про покемонів, якщо вам це буде цікаво. Пішли вбивати спрутів, бо нам потрібен саме чорний цемент. Тут на нас напав утопленик з тризубом. На жаль, тризуб не випав. Зате знайшли підводні руїни, а там і пару скринь з цікавою вудкою та мапою скарбів. Як іронічно, що саме сьогодні нам трапилася мапа скарбів. Та оскільки нам все ще потрібні були чорнильні мішечки, хижий яструб, екей бірка камікадзе, літав над водою, як справжній хижак, шукаючи своїх жертв. Так, ціль задетекшена. Х'юстон, Х'юстон, дайте дозвіл на десантну висадку. Таким чином я назбирав майже стак чорнильних мішечків, чого нам більш ніж вистачало на потрібну кількість цементу. Прилетіли до схематики перлини, скрафтили чорний цемент та приступили робити з нього бетон. Хто не знав, щоб зробити з цементу бетон, нам потрібно лише разок намочити його водою. Тому найгеніальнішим і простим рішенням для нас було будувати стовби з цементу, виливати на них воду та купати таким чином, спускаючись. Два підходи, і потрібна кількість бетона вже була в наших скринях.
Ось ми і дійшли до найскладнішої частини – 240 стаків вугілля. Ні-ні, звичайно, коли ви чуєте 1700 блоків, то це не звучить масштабно, це не звучить навіть круто, це взагалі ніяк не звучить, а 240 раз по 64. Ні-ні, я повторю ще раз, 240 стаків вугілля. На цьому складному шляху симулятора шахтера з Донбасу ми, звичайно, не нехтували ні залізом, ні діамантами. Що й казати, я навіть не знаю, найскладніша частина цього відео – це банальне копання вугілля. Такі неймовірні об'єми вугілля вистачило би нам на все існування мого каналу. І то ми б його не використали, бо 240 стаків вугілля можуть пересмажити, на секундочку, 1680 стаків чого-небудь. Тобто, наприклад, більше ніж 107 тисяч м'яса або 107 тисяч інших ресурсів, які можна пересмажити. Ох, і страшні ці цифри, не буду туди більше лізти. Вам здається, це багато? Ви думаєте, це багато? Ха, чесно, друзі, я також думав, тільки подивіться на ці шалкера вугілля. Можна я ще раз пожартую про Донбас? Добре, добре, це перебір, але перебору вугілля в нас точно не буде. Скажу навіть більше, цього мало. Так, ми почали крафтити блоки і зрозуміли, що нам не вистачить цього. Нам ще раз потрібно до шахти. Ось, тепер нам вистачить запасів вугілля на чорну перлину. Поки ми це будували, я казав Торі, що уяви собі, якщо в перлину попаде блискавка. А це 1.16.5, тут міді ще немає, щоб зробити антенку, яка буде ловити блискавки. Якщо це колись згорить, я буду ридати. А Торі особливо, бо це її улюблений човен з піратів Карибського моря. По її скіну було не тяжко, в принципі, здогадатися, що піратів вона просто обожнює. Мені здається, навіть більше, ніж бірку. Приступили до будівництва ферми вовни, бо це останній ресурс, якого нам не вистачає, щоб почати будівництво. Хтось скаже: Бірка, ну ферму потрібно було робити з самого початку, щоб поки ви копали, у вас вже була вовна. Не хвилюйтесь, друзі, ферма виявилася дуже ефективною. Хоча ферма елементарна, напевно, найлегша з усіх ферм вовни, будувати її було нескладно. Поки Торі привела овець та пофарбувала їх у чорний колір, загнали овечок по капсулам, а ферма ж працює банально. Коли наглядач бачить, що вівця з'їла траву, подається редстоун сигнал до роздатчиків з ножицями, які їх стрижуть, а внизу вагонетка з воронкою це все збирає простіше нікуди. Та поки я трішечки декорував ферму, вже назбиралося 59 вовни, майже стак за якихось 20 хвилин. Чесно, я не очікував на таку швидкість, а ферма ще й маленька, можна зробити куди більше капсул для овечок. Та для перлини вистачить і цього, бо на перлину нам потрібно всього 9-10 стаків, а це лише 3 години праці такої ферми. Звучить багато, але не забувайте, що поки ми будемо будувати основу човна, та поки дійдемо до парусів, то в нас вже буде більше, ніж потрібно. Тому те, що ми ферму зробили в самому кінці, На радість не стало для нас помилкою. Посортували всі ресурси, що зібрали, та почали будівництво. Будувати з лайтматикою зовсім не важко, точніше кажучи, на відміну від того, як будувати по гайдам. А так чи інакше поставити пару тисяч блоків на свої місця також не дуже легка праця. До того ж, лайтматика працює по тому, який ви файл завантажили в неї. Тобто можна взяти будь-яку побудову у вільному доступі та поставити її у свій світ, навіть чорну перлину. В моєму телеграмі ви зможете знайти файл з перлиною, який достатньо просто перекинути в папку з модом лайтматикою, і бац, ви вже можете поставити чорну перлину у себе в світі. Більш подробні гайди на цей мод і як завантажувати схеми ви зможете знайти на ютубі у будь-якого іншого ютубера. Юху, полетіли. Ну виглядає вже доволі непогано. Більшу частину ми доробили. Вау, ми це побудували нарешті. Це просто неймовірно гарно. Але це не все. Так, перлина найголовніша побудова цього відео, але й трішки покращити поселення ми не забули. Сьогодні я хочу побудувати стіну навколо поселення та перебудувати стежки, щоб виглядало більш гарно та гармонічно. Дерева в нас було багато, та й для стін, як на мене, дерево дивиться набагато гарніше, ніж камінь. Тому саме з дубу я приступив робити перші намітки на стіну, поки Торі нарощувала висоту. Зробили височенькі стіни, а з зовнішньої сторони ось так трішки покращили їх, додавши смерекові колоди та сходи. Не дуже сильно декорували, головне, щоб від мобів підгородилися. Приступив до побудови ось таких от виступів у три блоки, на яких зручно буде вистрілювати мобів або просто дивитися на стан подій за стінами поселення. Почав вирубати отвір в одній із стін. Саме в цьому місці буде головний вхід на випадок того, якщо в нас закінчаться феєрверки або зламаються елітри, якщо ми не зможемо без воріт залетіти у поселення.
Викопали старі стежки, врешті-решт вони якісь каряві, та й до нашого будинку, вочевидь, не йшли. Саме тому вирішили позбутися всіх стежок і на новий лад зробити свої. Якось так вийшло. Мені подобається, що стіни, що стежки вийшли гармонійними, мінімалістичними і доволі гарними. Мені подобається, як це вписується в концепцію цього поселення. А на цьому я з вами буду прощатися. Сьогодні ми разом з вами побудували неймовірно гарну чорну перлину капітана Джека Горобця. Трішки покращили поселення, побудувавши стіни та стежки. Ну, якщо ти додивився до цього моменту, то дякую тобі за перегляд. Та якщо в тебе є ідеї, що можна ще побудувати, обов'язково пиши в коментарях.